Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Доброго дня! Ми з Дніпра. Світ з Україною. Україна боронить весь світ. А ми з вами стежимо за головними міжнародними подіями, подіями за минулий вікенд та аналізуємо політичні події у світі. Так, представники адміністрації США припустили, що Володимир Путін може застосувати тактичну ядерну зброю. Однак поки що нічого не свідчить про таку підготовку. Далі, Нью-Йорк Таймс з посиланням на свої джерела у Білому домі вважає, що Ерефія може влаштувати демонстраційний вибух або над Чорним морем, або над Північним Льодовитим океаном чи іншою територією України. Деякі офіційні особи США також заявили, що вони відзначили зміну тону, масштабу та серйозності останніх загроз Путіна порівняно з аналогічними загрозами, які він вже робив. Робив після відходу Ракшан із-под Києва та з північної України на початку цього року. Тим часом радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван заявив, що Захід посилює ядерне стримування після загроз Путіна. Держсекретар Ентоні Блінкен також повідомив, що США розробили план дії на випадок, якщо Ерефія застосує ядерну зброю. Він відмовився розкривати деталі, але підкреслив, що Вашингтон уже приватно повідомив Москві про ймовірні наслідки на дуже високому рівні. При цьому Блінкен не впевнений, що у Кремлі хтось наважиться відмовити Путіну пустити в хід ядерну зброю, якщо він на то вирішиться. Financial Times повідомляє, що всі західні союзники України також посилюють ядерне стримування після погроз Путіна. Financial Times, крім того, видання зазначає, що логістика розгортання ядерної зброї є вкрай складною, потребує багато часу і може бути легко виявлена супутниками західної розвідки. Нагадаю, до такого званого ядерного клубу входять США, Росія, Китай, Франція, Велика Британія, Індія, Пакистан, Північна Корея та неофіційно Ізраїль. Загальну кількість ядерних боєголовок у Росії оцінюють понад 5977, а у США 5428. Водночас сотні боєголовок мають західні союзники України.
Єврокомісар із закордонних справ Жозеп Борель також вважає, що ЄС має більш серйозно ставитися до ядерного шантажу президента Путіна. Він заявив, що звідусіль чує нарікання на політику Єврокомісії щодо продовження підтримки України. Люди з його кола спілкування нібито вже не можуть сплатити рахунки за електроенергію, тому наполягають на скорішому припиненні війни. Також Борель заявив, що в разі зупинення війни без дипломатичного рішення, як передбачається збереження суверенітету та територіальної цілісності України, війна обов'язково спалахне знов. Тим часом в Італії під час виборів перемогла правоцентристська коаліція. Демократи визнали поразку. Прем'єр-міністром, ймовірно, стане лідер найбільшої партії «Брати Італії» Джорджа Мелоні. Перший в історії країни уряд очолить жінка. У коаліції також представлені партії «Ліга Півночі» Маттео Сальвіні та «Вперед Італія» відомого Сільвіо Берлусконі. Вони відомі також ще й проросійською риторикою. Джорджа Мелоні свого часу заявляла, що зняти санкції з Росії вже неможливо, але за їх посилення не висловлювалася. Тож будемо спостерігати за подальшими подіями. А тим часом Угорщина, попри відверто антиєвропейські висловлення та дії, відчайдушно все ж таки потребує коштів ЄС, отримання яких Єврокомісія прив'язала до реформ. Реформ у сфері права та боротьби з корупцією в Угорщині. Упродовж тижня міністр країни подав до парламенту два пакети законопроєктів на задоволення вимог Євросоюзу. Нагадаємо, Європейська комісія рекомендувала не виділяти Угорщині 65% коштів за трьома програмами з ключових фондів ЄС через проблеми з верховенством права у цій країні. Водночас Єврокомісія закликала і заклала основу для можливого компромісу, який дозволить Будапешту зберегти ці кошти та використовувати їх у подальшому. А тим часом Сербія цими днями заявила, що не буде визнавати ніяких результатів псевдореферендумів Росії в окупованих частинах України. Це повністю суперечило нашим державним та національним інтересам, повністю протилежно нашій національній політиці збереження територіальної цілісності та суверенітету та прихильності до принципу незмінності кордонів. Це зазначив голова сербського МЗС Нікола Селакович. Дякуємо, зрозуміло, ніякі країни у світі цього не визнають. А сьогодні надійшло повідомлення, що Грузія може закрити кордони для чоловіків з Росії. Раніше влада країни неодноразово заявляла, що не збирається якось обмежувати в'їзд для росіян. Але ж інформація про те, що кордон може бути закритий, почала розповсюджуватися після інтерв'ю депутата від опозиційного Єдиного національного руху Грузії Нони Мамулашвілі українському телеканалу Freedom. Вона також стверджувала, що неофіційно вже отримала інформацію про те, що влада Грузії все ж таки закриє в'їзд з Росії для чоловіків призовного віку 18 до 55 років.
Тим часом пропагандистське інформаційне агентство Росії ТАРС вважає вже вирішеним питання про приєднання захоплених областей України. Видання повідомило, що законопроекти про їх входження до складу РФ може бути внесено до Держдуми вже ввечері 28 серпня та розглянуто на позачерговому засіданні 29 вересня та підписано президентом Путіним 30-го. Можливо, після завершення цих так званих референдумів окуповані території Херсонської та Запорізької областей спочатку будуть проголошені як би то незалежними, на кшталт того, як це було зроблено під час окупації Криму. Також нагадаю, в законодавствах РФ та України подобні референдуми взагалі не передбачені. Бюлетені не мають жодних ступенів захисту, нумерації та законних прав. Водночас Українське міністерство реінтеграції окупованих територій повідомило, що такими собі спостерігачами на цих псевдореферендумах були громадяни Білорусі, Сирії, Єгипту, Бразилії, Венесуели, Уругваю, Республіки Того та Південно-Африканської Республіки. Ну, членами яких саме організацій є ці особи, невідомо, але ж прес-служба міністерства наголосила, що ці так звані спостерігачі беруть участь у колективному злочині, злочині проти держави України, і це вже зафіксовано. Тим часом міністр закордонних справ РФ Лавров на засіданні Генеральної асамблеї ООН заявив, що російська влада не планує робити кроки назустріч Україні. На прес-конференції Лавров заявив, що всі російські закони та доктрини, як і ядерна, зокрема, поширюватимуться на приєднані території після закріплення їх статуса в російській конституції. Ну, того ж часу голова представництва ЄС в Україні Маасікас заявив, що Україна отримує всю необхідну допомогу Євросоюзу для перемоги у війні та для притягнення до відповідальності російських воєнних злочинців. Також міністр закордонних справ Польщі продовжує критикувати уряд Німеччини за небажання постачати Україні, пробачте, важке озброєння. За словами міністра Польщі, німецька політика полягає в тому, щоб постачати зброю Україні якнайменш та якнаймога пізніше, щоб остаточно не зіпсувати останні відносини з Росією. Також Міністерство оборони Польщі напередодні можливих провокацій після початку мобілізації у РФ створює своє нове угрупування військ – компонент оборони кордону, до складу якого, окрім регулярних підрозділів військових, увійдуть частини територіальної оборони. Тож весь світ починає озброюватися. Естонія тим часом приєдналася до позову України проти Росії в Міжнародному суді ООН за звинуваченням РФ у геноциді. Про це повідомляє естонська громадська телерадіомовна компанія. А раніше до Міжнародного суду ООН з аналогічною заявою також зверталися США, Велика Британія, Німеччина, Латвія, Литва, Франція, Нова Зеландія, Румунія та Швеція.
А тим часом МЗС Ірану стверджує, що випровадження Україною посла та скорочення персоналу посольства ґрунтуються на непідтверджених повідомленнях і є наслідком створення медійного поля третіми сторонами. Ну, нагадаю, це відбулося після завдання російськими військовими ударними безпілотниками ударів по українських містах. Це були так звані дрони «Шахід-136». Тепер Іран оголосив, що планує зробити у відповідь свої такі політичні, дипломатичні, пропорційні кроки. Про це пише видання Reuters. Водночас в Ірані усією країною прокотилися масові протести, які виникли через вбивство співроботниками такої собі поліції моралі дівчини, яка неправильно, за їх поглядом, носила хіджаб. Під час маніфестації загинули десятки людей, у яких поліціянти стріляли бойовими патронами. А тим часом санкції усього світу тривають. Так, 5 країн із Євросоюзу вимагають посилити санкції проти Росії. Про це повідомляє Bloomberg. Польща, Ірландія, Литва, Латвія та Естонія вимагають додаткових заходів щодо енергетики країни-терориста. Країни також хочуть заборонити страхові послуги та переведення банкнот у доларах США до Росії, а також посилити обмеження на операції з криптоактивами. Про це йдеться також у цьому документі. Пропозиції блоку спрямовані на відключення ще більшої кількості російських банків від міжнародної системи SWIFT та можливості розрахунків у крипті. До того ж, у ЄС також обговорюють повну заборону імпорту російських алмазів. Про це повідомляє Reuters. Очікується, що Єврокомісія подасть офіційну пропозицію щодо додаткових санкцій на цьому тижні. Раніше запровадження такої заборони заблокувала Бельгія. Бельгія, у якої де знаходиться найбільш у світі центр торгівлі алмазами. Антверпенський всесвітній алмазний центр заявив, що санкції заберуть близько 30% їх бізнесу і принесуть користь конкуруючим центрам торгівлі алмазами в інших країнах. Додавши, що клієнтам також слід дозволити самим вирішувати, чи хочуть вони купувати російські дорогоцінні каменці, а інших країн. Раніше в Бельгії заявляли, що така заборона завдасть збитків усієї цієї галузі, на частку якої припадає понад 5% експорту Бельгії. Однак дипломати ЄС, які брали участь у підготовці нових санкцій проти Росії, заявили, що Бельгія має скасувати своє вето. Заявлено, що глави МЗС країн ЄС вестимуть переговори про новий пакет санкцій проти Ерефії доти, доки не досягнуть консенсусу. Інакше питання буде передано 27 національним лідерам на їх зустріч у Празі 6-7 жовтня та вирішиться там.
Тим часом виробники Toyota, в свою чергу, також йдуть з російського ринку і закривають свій завод у Санкт-Петербурзі через неможливість налагодити постачання компонентів через санкції. Також не буде введено в експлуатацію і нових виробничих потужностей по збору вантажівок у Підмосков'ї. Дякуємо, зрозуміло, що там імпортозаміщення вже почалось. Ну, а месенджер, такий собі відомий месенджер Telegram, заблокував на вимогу Apple та Google кілька патріотичних, таких собі пропагандистських російських та білоруських каналів. Серед них канали білоруських пропагандистів Азарьонка, журналіста RTA Придбайла, ДШРГ Русічі та інші. Ну, хтось втратив користувачів з iOS, а хтось і всі канали повністю. Також блокування цих званих патріотичних каналів, про блокування заявила Мінцифри Білорусі. А що ви очікували? Підтримка. Підтримка тим часом триває кожного дня. Поки Росія розмахує ядерною зброєю та продовжує шантажувати Європу енергетичною кризою, слід нагадати, що від Росії в цьому сенсі на цьому ринку не так вже й багато залежить. Як бачимо, лідерами в цій галузі взагалі є Австралія, далі Сполучені Штати та Катар. Рашка взагалі тільки на четвертому місці. Ну і тим часом французька компанія, відома Total Energies, вже підписала угоду з урядом Катару про розробку родовища газу та перероблення його в скраплений. А в Нідерландах відкрито великий термінал для приймання цього ж скрапленого газу та транспортування далі по Європі. До того ж, міністр енергетики України Герман Галущенко заявив, що наша країна також готова компенсувати ЄС спалювання 5-6 мільярдів кубометрів газу постачанням електроенергії, так би мовити, компенсувати до єдиної системи енергетичної Євросоюзу НТСОА. Ну, а тим часом у німецькому Аугсбурзі відбувся мовчазний мітинг. Головне гасло цього мовчазного мітингу – незаконні референдуми. Незаконні референдуми як терористичний акт Ракшані на території України. Ну, тим часом також, за версією видання «Jerusalem Post», президента України Володимира Зеленського визнано найвпливовішим євреєм року. Його фото помістили на передовицю центрального номеру цього видання. І кожного дня відомі особистості та зірки підтримують нас у боротьбі з ракшанами. Так, минулого тижня ми вже повідомляли про намір відомого французького актора Алена Делона записати інтерв'ю з президентом України Володимиром Зеленським. І це таки відбулося. Ален Делон приєднався до інтерв'ю Зеленського, що проводили французькі ЗМІ.
Я очень рад вас видеть и очень счастлив иметь эту возможность. Мы часто говорили, что мы братья по оружию или что мы начинали как актеры. Я никогда не был таким великим актером, как вы. А я никогда не буду таким президентом, как вы. Я плачу вместе с вами, и эту войну я не приемлю, когда я вижу, что каждый день страдают и умирают люди, умирают дети, мне это противно. Большое спасибо за ваше понимание и поддержку.
Крім того, Ален Делон сказав: «Якби я був молодшим, я би вступив до армії України». А президент України подякував акторові та Франції за підтримку. А його співрозмовник з сумом заявив, що українці та їх лідери не заслуговують на такий жах, який їм доводиться щодня терпіти через російську агресію. Він також пообіцяв особисто приїхати до України та, подитожуючи, сказав «Слава Україні!» со своїм французьким акцентом наприкінці розмови. Але ж Володимир Зеленський подякував йому за спілкування відповіддю «Героям слава!» та сказав також «Приїжджайте, головні слова ви вже знаєте». Ну, а що тим часом на Рашці? Що там у кацапів? Ну, у Росії починається пекло. Так, в суботу Росією прокотилися мітинги проти мобілізації, могілізації. Силовики затримали кілька сотень людей. У кількох місцях мітингувальники взагалі намагалися відбити затриманих. Ось як це відбувалося, наприклад, в Дагестані. Там гарячі хлопці зі стріляниною, а на інших теренах інші протести. Ось у Якутську. Такий собі пацифістський спротив, але ж, як бачимо, могілізація імені Путіна набирає обертів на Ракшанії. У тому ж Дагестані люди дали годину владі на те, щоб вони відпустили всіх протестувальників. Інакше погроза, усі траси запалають. Та почали палати портрети Путіна.
Ну, а в самій Москві громадян потішили вільним від людей метро. Цікаво. Цікаво, що ж це за такий зручний маршрут? Здається, вже весь світ його знає. Можемо <laughs> нагадати. І адресу, і маршрут. Ну, а тим, хто дуже лякається протестувати проти уряду збожевілівшого карлика, українці пропонують вихід. Просто здаватися в полон. Причому і до цього питання підійшли з властивим почуттям гумору. Ось така пропозиція. Здайся в полон до 1 жовтня і отримай 2 місяці безкоштовно. Передплату можна оформити, перебуваючи ще в Росії. Бо ми не варвари, на відміну від орків, які знущаються над військовополоненими. І про це вже знають також у країнах всього світу. Минулого тижня сталася велика подія. Було повернуто 215 наших полонених військових. А серед них захисники Азовсталі. Так ось наш український гурт «Козак Систем» заспівав на вежі ратуші у Чернівцях пісню. Пісню, присвячену саме їм. Є речі, про які хочеться кричати на весь світ. Йдеться в описі цього ролику. Музиканти виконали композицію наступного дня, після того, як стало відомо про звільнення з полону наших українських захисників. Тож, Козак Систем.
Марія свята, ти їх збережи, мене не жалій, я вже на межі. Ти бачила все, тут Бога нема, тут тільки вогонь і свіжа зола. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Моє серце сталь, воскреснемо знов. Та кожного дня крокуємо до нашої спільної перемоги. А нам своє робити. Тримаємося, віримо в ВСУ. Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.